США завдали сильного удару по Сирії, підірвали бази. Джо Байден зробив шокуючу заяву до лідеру Ірану та застеріг від атаки по США. Втім, відповідь може бути потужною. Америку вже попередили про неминучі наслідки. Події набувають величезного масштабу. Невже це початок Третьої світової? Цахал рішуче просувається вглиб Гази і почалася наземна операція. Ізраїль починає військовим шляхом встановлювати нові правила гри в регіоні. Що ж почалося в Сирії та Іраку і невже США вступили у війну на бік Ізраїль? Та що тепер буде із Україною, будемо розбиратися далі у відео. А ви не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Ну і слідкуйте за новою інформацією від нас. Свої думки, до речі, теж можете лишати під цим відео. Розпочнемо із шокуючої новини. США завдали ударів по військових об'єктах Ірану у Сирії. В ніч на п'ятницю військово-повітряні сили США завдали авіаударів по двох військових об'єктах у районі міста Абу-Камаль на сході Сирії, які, за даними Пентагону, використовуються іранським корпусом вартових. У Вашингтоні заявили, що атаку було здійснено у відповідь на низку ударів на американські військові бази в Сирії та Іраку, скоєних за останній тиждень. Глава Пентагону Ллойд Остін заявив, цитую, «Ці високоточні удари здійснені з метою відповіді на серію атак, що тривають і в основному безуспішних проти особового складу США в Іраку і Сирії, які роблять із сімнадцятого жовтня воєнізованими угрупованнями, пов'язаними із Іраном». Як повідомляв Укрінформ, напередодні Міністерство оборони США підтвердило тринадцять атак по американських військових базах у Сирії і Іраку. Нагадаємо, що у четвер, дев'ятнадцятого жовтня, у Іраку дві бази, де перебувають військові США, зазнали атаки безпілотниками та ракетами. І про це повідомило видання Reuters із посиланням на джерела. Авіабазу Айн-Аль-Асад, на якій розташовані американські та інші міжнародні сили в західному Іраку, обстріляли ракетами та безпілотниками, повідомляють про це два джерела. Іракські військові заявили, що закрили територію навколо бази та почали пошукову операцію. Джерела повідомили, що поки що невідомо про наслідки атаки, але ракети влучили в ще одну військову базу, де розміщені сили США. Це поблизу міжнародного аеропорту Багдада, повідомили в четвер про це поліціянти Іраку, не надавши додаткових подробиць. Чотири останні атаки за останні двадцять чотири години були спрямовані на іракські військові бази, де розміщені сили США в Іраку. Минулого тижня іракські збройні групи, пов'язані з Іраном, повідомляли, що можуть завдати удару по цілям США за допомогою ракет і безпілотників, якщо Вашингтон підтримує Ізраїль у боротьбі проти палестинських бійців у Газі. Сполучені Штати мають дві тисячі п'ятсот військовослужбовців в Іраку та ще дев'ятсот у сусідній Сирії, які виконують місію консультувати та допомагати місцевим силам у боротьбі із Ісламською державою, яка у дві тисячі чотирнадцятому році захопила частину території в обох країнах.
Авіабаза Айн-Аль-Асад розташована в західній провінції Анбар. Також двадцятого жовтня двадцять третього року видання сі ен ен повідомило, військовий корабель В М С США Ю Ес Ес Карні збив три наземні ракети, а також кілька безпілотників, які були запущені підтримуваними Іраном бійцями. Прес-секретар Пентагону Пат Райдер дав коментар сі ен ен. Ця акція була демонстрацією інтегрованої архітектури протиповітряної та протиракетної оборони, яку ми побудували на Близькому Сході і яку ми готові використовувати, коли це необхідно, щоб захистити наших партнерів і наші інтереси в цьому важливому регіоні. Чому Іран вступив у гру саме зараз? Пропоную разом прослухати і думку політтехнолога Олега Пастернака.
Чого хоче Іран? По факту, весь цей час Іран а, сприйняв вивід там військ США з Афганістану, послаблення впливу США в Іраку, а, зосередженість США на війні Росії з Україною, як а, факт ослаблення США на Близькому Сході. І що буде робити Іран? Що йому варто продемонструвати? Перше, Іран хоче а, укріпити зв'язки з Росією і Китаєм. Власне, зустріч з представниками Москви, ну, про це явно говорить. Друге, Ірану важливо зірвати тенденцію до нормалізації, яка існує в середовищі частини арабських країн з Ізраїлем.
З іншого боку, конфлікт Ізраїлю із палестинськими бійцями набирає обертів. Ізраїльська армія повідомила про новий рейд у сектор Гази. Після ізраїльських авіаударів над східною частиною міста Газа піднімається чорний дим двадцять шостого жовтня двадцять третього року. Армія оборони Ізраїлю в ніч на двадцять сьоме жовтня провела ще один рейд на території сектора Газа, повідомляє The Jerusalem Post. У рейді взяли участь піхотні підрозділи бронетехніки та інженерні частини тридцять шостої дивізії ізраїльської армії, які діяли там протягом кількох годин, завдаючи ударів по об'єктах палестинських солдатів. Як очікується, незабаром вони мають залишити сектор. В армії оборони Ізраїлю сказали, що рейд, який здійснили ізраїльські військові в сектор Газа в ніч проти двадцять шостого жовтня, не буде останнім. Представники Ізраїлю і надалі будуть проникати на територію сектора Газа для знешкодження палестинських бойовиків. І про це у четвер, двадцять шостого жовтня, заявив контрадмірал армії оборони Ізраїлю Даніель Хагарі, про що передає видання The Times of Israel. Хагарі заявив, що рейди будуть проведені сьогодні ввечері і найближчими днями вони триватимуть із ще більшою силою. Ізраїльський офіцер додав, що ізраїльські військові також продовжують завдавати масованих ударів по сектору Гази із повітря та моря.
Приділяючи особливу увагу ліквідації високопосадовців палестинських військових та тих, хто брав участь у вторгненні в Ізраїль сьомого жовтня. Також стало відомо про ліквідацію командира Хасана Аль-Абдалі, який керував обстрілами з боку палестинських бійців. З'явилися кадри із наслідками ударів по двом районам сектора Гази Бейт-Ханун та Ататра після того, як по ним відпрацювала ізраїльська авіація. Йдеться про супутникові знімки від Максар, які двадцять шостого жовтня опублікувало видання The Jerusalem Post. ЗМІ уточнює, що перші знімки було зроблено десятого травня двадцять третього року, а другі вже двадцять першого жовтня двадцять третього року. Також поширюється інформація, що делегація палестинських представників на чолі із членом політбюро руху Абу Марзуком приїхала із візитом до Москви. Спочатку про візит повідомили Росзмі, потім цю інформацію підтвердила в ем зе ес ер еф. При цьому не уточнюється, з ким саме вони зустрічаються. У ем зе ес ер еф тільки повідомили, що обговорювалося питання негайного звільнення іноземних заручників, які перебувають в секторі Гази, а також евакуація іноземців. На тлі останніх подій в секторі Газа деякі експерти піднімають питання щодо ситуації в Україні. Одним із таких є всім добре відомий політтехнолог та письменник Михайло Шейтельман.
Когда пути эвакуации подвергаются бомбардировкам, когда люди как на севере, так и на юге оказываются в зоне боевых действий, когда нет самого необходимого для выживания и когда нет гарантии на возвращение, люди оказываются перед невозможным выбором. Для людей, которые не могут эвакуироваться, потому что им некуда идти, или они не могут передвигаться, заблаговременные предупреждения об атаках не имеют значения. Это сказала координатор ООН по гуманитарным вопросам Лин Хастингс. Выпустила сегодня такое заявление. Только почему-то про сектор Газа. Это в секторе Газа, оказывается, нет безопасных мест. А вообще-то год и восемь месяцев, по-моему, год и восемь месяцев в Украине нет безопасных мест. В Украине пути эвакуации подвергаются бомбардировкам. В Украине у людей нет самого необходимого. В Украине людям некуда спрятаться от варварских российских бомбардировок. И где была ООН один год и восемь месяцев? Почему только когда в секторе Газа не оказалось безопасных мест, они об этом заговорили? А год и восемь месяцев до этого что было? Знаете, мне иногда спрашивают, слушай, ты там в безопасности? А, говорю, у нас в Украине никто не в безопасности. А потом меня спрашивают, ну теперь последние три недели, слушай, а твои родные в Израиле в безопасности? Я говорю, там нет места, где в безопасности. Там нет такого места. Ни в Израиле, ни в Украине нет места, где человек может чувствовать себя в безопасности. Но почему-то координатор ООН по гуманитарным вопросам выпускает такое заявление только про сектор Газа и больше ни про что.
Тож будемо надалі слідкувати за новинами, які стосуються як і України, так і всього світу, але все, що впливає на хід російсько-української війни. А ви залишайтеся разом з нами і зустрінемося вже у наступних відео. Дочекайтеся.